Судять за колабораційну діяльність уродженця Донеччини. Ясна річ, заочно, оскільки чоловік, наскільки відомо слідству, перебуває на тимчасово окупованій території, де обіймає посаду заступника голови псевдоадміністрації в місті Кремінна. Тим часом в стінах Луцького міськрайонного суду вкотре не відбулось засідання через його відсутність, хоча прибули прокурор і навіть його захисник. За інформацією СБУ, уродженець Донеччини Володимир Лисенко нині перебуває на тимчасово окупованій території України в місті Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Чоловіка підозрюють у колабораційній діяльності. Мовляв, після окупації Кремінної він там обійняв посаду заступника голови псевдоадміністрації з інформаційних питань.
Тобто він всіляко і по посадових обов'язках, і навіть до того, як обійняв вказану посаду, сприяв, ну, утвердженню на тимчасово окупованій території поширення тих наративів так званого руського міра.
Як відомо, чоловіка вже викликали до суду через публікації в урядовому кур'єрі. Але цілком можливо, він навіть не в курсі за подібний судовий процес над ним у Луцьку. Вже вкотре не з'являється на судове засідання.
Друге судове засідання, з якого він не з'явився. Будь ласка, думка прокурора про можливість проведення попереднього судового засідання без участі обвинуваченого.
Ваша честь, щоб не порушити право обвинуваченого на захист, вважаю за можливе відкласти судовий розгляд, щоб призначити, щоб повідомити належним чином його ще раз через урядовий кур'єр, сайт Офісу Генерального прокурора на наступний раз і вже в подальшому вирішити ті питання щодо ну, клопотання про спеціальний судовий розгляд, а також інші питання щодо призначення справи до судового розгляду.
Між тим, держава за свій кошт навіть призначила Володимиру Лисенку адвоката. Своєю чергою захисник каже, подібна категорія справ досить складна, оскільки як такої судової практики за аналогічними випадками поки немає, вона лише напрацьовується.
Він займає посаду помічника голови адміністрації. І треба в усьому цьому розібратися. І тому сторона захисту, звичайно, буде вважати, підтримувати клієнта, вважати, що він не винен і так далі. Засудити особу заочно і призначити покарання, як за санкцію статті там до 15 років позбавлення, це складна ситуація. В подальшому може бути різна ситуація. Він явиться до суду чи що, розкаже, що його катували і так далі, в його не було іншого виходу. І тому державі, можливо, і прийдеться компенсувати йому причинену моральну, матеріальну шкоду за незаконне осудження.
Тому, на думку захисника, до розбору цієї і подібних справ, яких нині в українських судах є чимало, варто підходити скрупульозно, аби достеменно дослідити всі її деталі, зокрема всі обставини й мотиви вчинку. В цьому випадку громадянином Лисенком. Бо ж цілком можливо, що в майбутньому чоловік може виставити претензії до держави за судовий процес над ним без його відома та участі. Між тим у засіданні взяли перерву, і чоловіка вкотре будуть намагатись викликати до суду через публікацію в ЗМІ. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.